Майданчик дуже важливий для нас, оскільки район віддалений, дітей навчається багато в навчальному закладі, дітям цікаво займатися на цьому спортивному майданчику. Він яскравий, він такий, що захоплює і дорослих, і малечу. І, звичайно ж, він потрібний нашому навчальному закладу, він доповнює наш весь спортивний майданчик, те, що вже був на території школи. І, звичайно ж, дуже щиро вдячні і батьківська громадськість, і педагогічний колектив навчального закладу, міській владі, депутатському корпусу, зокрема Світлані Андріївні Липовій, за сприяння, за той, за сприяння в побудову і облаштування цього спортивного майданчика. Звичайно, хочеться подякувати і управлінню капітального будівництва, зокрема його керівнику Шилову, Боже, Віталію Володимировичу, так, за якісне виконання робіт. Звичайно, це дуже потрібно для нашого мікрорайону і навчального закладу, тому щиро вдячні. Будемо мати надію, що ще якісь нові будови будуть на території нашого навчального закладу і спортивного майданчику.